День Соборності. Це свято символізує одвічне, споконвічне прагнення української нації мати свою державу. І цей рік, дві тисячі сімнадцятий, є особливий, тому що це є рік сторіччя багатьох державницьких дат для нас, для українців. Цього року, сто років тому назад, були проголошені три універсали Центральною Радою, була створена Українська держава, Українська Народна Республіка. Цей рік е, є для нас важливий, тому що ми, сучасники, маємо пам'ятати, що маємо зараз втрачені території, яких потрібно повертати. І маємо пам'ятати, що коли сто років тому назад утворювалася українська держава, Українська Народна Республіка, її територія була в один і шість разів більшою від території сучасної України, враховуючи тимчасово окуповані території Криму і Донбасу. І наше покоління повинно про це знати, повинно про це пам'ятати, і весь світ повинен знати про те, що за межами України є одвічні етнічні наші українські території. Дякую.